Так, всім доброго дня. Люблю я КамАЗи. Показую вам тут всяку діч. Дивіться, є отака станіна. Ось такенна. Ноги показую якраз всі в снігу, капець. Зараз покажу, що на ній було. Щоб е- всі не думали, що можна і пилораму поставити, вона десь висотою, ну, вище мені коліна. Можна і поміряти буде. Приблизно десь метр на метр, навіть менше метра десь буде. Ну, ю, тяжка дуже сильно. Кілограм, хлопці кажуть, вісімдесят десь важить. Отака от станінка. Кого зацікавило, пишіть. Зараз покажу, що там на ній було. Так, а на ній було ось така ось шестерня стояла. Далі редуктор. Далі намотувати рабіцу. Робити рабіцу якраз, робити этот. Тут така оце, мабуть, я заберу я якраз. Оце все разом. Стоїть масленка, через неї проходить проволока, пропускається через всі ці ролики і виходить рівненько. Потім якось вона проходить через ці ролики і отримується рабіця. Рабіцу робити станочок такий гарненький, класний, прикольний. Ось така штукенця. Ну це, мабуть, я заберу по-любому. А станіну лишу тут. Тому кому там станіна буде треба, без питань пишіть, телефонуйте. Так, приїхавши додому, виклавши цю річ. Ось так вона виглядає. Вона розбирається, ця частина. Тут чотири отвори. Ця частина з чотирма отворами. Шестерня тут крутиться. Все вращається, все крутиться, все робиться, все можна зробити. Масленка є для того, щоб це все працювало, змащувалось. Тут також масленка, це солідол тут. Ролики п'ять штук установлені, блискуча така. Що пропускаєте, вирівнює якраз цю проволоку, проходячи через ці всі ролики, вирівнюється і сюди доходить.
Ось таким от чином вона стояла, як хлопці мені сказали. Тут ще йде в подарок туди болти для кріплення усі ось ці. Ось так вона подавалася, стояла сюди. І виставлена була і зроблена для того, щоб навіть отак вона стояла, наїскось, як вони мені сказали, що подавала проволоку і робила такі криві ці. Тут якраз он проволока ще торчить, що можна якраз робити. Кому цікава така ось річ, ціна за неї буде в нас тисяча чотириста гривень. Всі ці, ця і ця річ. І будуть вони ваші. Болти будуть туди йти в подарунок. Так, і ще знайшов кішку. І ціна буде, не знаю, нехай буде сорок гривень. Вона буде ваша. Кому там хочеться щось піймати, якраз сітку або що ще достати. Або ж із криниці якогось відра. Ось така є річ. Все, йдемо далі, буду показувати щось іще. Так, допишу, що я тут іще для вас знайшов, що з нового є четвірочка, якраз центровочні сверла. Ось такі в гарному стані, їх тут тисяча двісті штук. Так що на всіх вистачить, їх дуже-дуже багато. Ціна двадцять гривень за штуку. Якщо об'ємом там берете більше ста, то по п'ятнадцять можна. Тому якось так. Так, ідемо далі. Є ось такі сверла. Їх тут сто, двісті, триста. триста десь штук є. сім і чотири совєтського плану, ер шість ем п'ять. Ні разу не були в використанні. Такі в нас будуть двадцять вісім гривень за штуку. Кількість є. Якщо берете там багато, то буде якась знижка. Цей в нас тут десять гривень. Ключик шість на сім буде десять гривень, чотири на п'ять буде п'ятнадцять гривень. Лірка буде у нас десять гривень. Цей у нас на десять, скоріш всього. Ну так, на десять. Цей у нас буде тридцять п'ять гривень. Цей у нас двадцять, цей у нас десять, цей у нас п'ять, цей у нас ножик-режик сорок п'ять, цей у нас буде тридцять, десять гривень. Клема є ось така, дванадцять вольт, двадцять чотири. Кому цікаво, кому треба, ціна п'ятдесят гривень.
Цей у нас буде шістдесят гривень. Далі дивіться, що я знайшов. Ножиці по металу, ось такі гарненькі, довгі. Ну, різати вони будуть нормально метал. Я думаю, в самий раз. Ціна за них буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Такі. Ключ на тридцять. Ось такий буде сто гривень. Ось цей у нас буде двісті п'ятдесят гривень. Ось цей у нас буде сто вісімдесят гривень. Монтіровка ось така з прошлого відео, там як нержавійка. Кривовенька, но то таке, то можна виправити, вирівняти, якщо треба. Е, ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят гривень. Це є у нас ось такий від якогось бичка. Чому від бичка? Тому що ось такий показатель того, що десь було для корів або ж для коней прив'язок. Ось барашек ось такий, щоб не перекручувалося. Тому якось так. Ось за цю всю купу. Ціна за нього буде п'ятсот гривень. І буде він ваш. Все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото, пишіть. І будемо з вами домовлятись, будемо відправляти або ж відкладати. Ну, постійні клієнти знають, що можна відкласти цей товар, назбиравши там купу. А не постійних повторюю, що є в мене змога якраз відкласти ці речі на мінімум неділю, максимум місяць, не більше. Тому що після місяця за сохран ваших речей я не беруся якраз триматись, тому що він або ж поржавіє, або ж ще якось там з ними щось станеться, або ж потеряється десь. Тому, будь ласка, якраз не більше місяця, не менше неділі. Якраз можна лишити, назбирати купу всяких речей. Також тяжкі речі, повторюю, що краще відправляти новою поштою, тому що Укрпошта, ну, пише, що до тридцяти кілограмів може відправити, але, ну, дівчата там не зможуть таскати ці тридцять кілограмів. Ваша жінка або ж дівчина зможе підняти тридцять кілограмів? Я думаю, ні. Ну, а хто не згоден зі мною, може написати комент, <laughs> сказати, що в нього там атлетична жінка якраз, яка може підняти його на руки та і все, і з хати винести, та й на цьому і гречка буде. Можемо поспорити з вами якось так.
Е, На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, підтримайте лайком, коментарем. Ну і тим, чим завжди мене підтримуєте. Всім гарного дня, наснаги. Е, Не болійте, диви, дивіться, чекайте наступних відосів, дивіться прошлі відоси, тому що в прошлих відосів щось е, маловато, хто заходить, дивиться, тому заходьте і в прошлі відоси дивіться. Якось так. Всім м, до наступного е, відео.